Мене звати Олександр, я командир відділення аеророзвідки Національної гвардії України. Зараз це основна розвідка, яка проводиться, тому що е, використовувати, як у Другій світовій війні, хлопців, які там десь повзуть, да, там корчмами, це буде втрати особового складу, це будуть втрати людських життів. Треба бути просто досвідченим пілотом. Тобто я цим займався, коли був в громадянському житті. Це було одно з хобі. Це ті хлопці, котрі дуже спільно працюють з технікою. Ну, попри це можуть бути програмісти, це можуть бути люди таких цивільних професій, котрих ми в звичайному цивільному житті навіть не уявляємо, що вони можуть бути якимись там воїнами або кимось. Але цей хлопець може взяти якусь техніку дуже е, таку складну і використовувати її. Це не тільки дрони, це РЕР, тобто системи електророзвідки, це системи зв'язку, це системи наведення на ціль, це е, робота з програмним забезпеченням, яке дозволяє коригувати арт-вогонь, робити арт-підготовку, робити е, коригування, передавати цілі. Весь мій підрозділ – це добровольці. Це хлопці, котрі кожен день, кожну годину вони тільки думають за перемогу. Вони готуються, вони вкладають свій час, свій розум, свої сили на те, щоб розвиватися. В цій війні ми можемо перемогти не числом, ми переможемо своїм розумом, своїми людьми і якістю. Тобто в мене є в підрозділі люди, які вже мають е, бойовий досвід. Це люди, котрі вже е, повернулися з війни, і вони кажуть, е, я бачу, де це можна використовувати. Ту базу, яку, яку дали ті інструктора, які в нас були, це дуже багато. Тобто ти розумієш, що без цього виконання тих завдань, які будуть поставлені, неможливо. Кожен день це якесь нове завдання, щоб воно не повторювалося, щоб воно було для них цікавим. Ми ж всі люди, хочеться зробити якесь відео, так, викласти, от в мене пролетіла тут ракета, викласти там кумі скинути, там брату скинути, мамі скинути. Коли ви це робите, коли ви це скидаєте, ви цю інформацію передаєте ворогу, тому що не один, не один месенджер, який використовується, вам не, ніхто не дасть сто відсотків гарантію, що він не прослуховується. Як це використовуємо ми, так це і використовує ворог. Не треба недооцінювати ворога. Не треба бути коригувальником, не треба ніяких дронів, ніяких орланів, ніяких етів. Ви все зробили за них. Ви саме виклали це відео, і потім через там сім хвилин вже є розвіддонесення, ага, попали або не попали, будемо ще це робити. Можливо, якщо ви так не зробите, ви збережете чиєсь життя. Дуже важливо е, насамперед це провести поєднання усіх родів військ з розвідкою. Щоб піхотинець наступає, розумів, чи стоячи на позиції, воно була е, поняття про місцевість, в якій він знаходиться. Ну, це ж не секрет, ми всі користуємося Google картами, так? <laughs> Але ніхто не знає, що цей дім був достроєний п'ять років тому. Тому, коли ви е, получаєте дані, розвіддані, і ви розумієте, що на триста метрів попереду, що на кілометр попереду, що на два кілометри попереду, ви вже не так боїтесь, це вже не темрява для вас, це ви розумієте, де ви, де вони і що в них є. Кращий друг для розвідника – це тиша. Це коли ворог навіть не знає, що ти там був, а ти там був. Ми повинні бути однією країною, одним народом і одним цілим. Всі, хто знаходяться і напередку, в тилу, за кордоном, всі, хто допомагають, всі, хто переживають за цю війну і хочуть перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні!